Ковбой, напевно, головний символ американського заходу. Голлівуд зробив із нього ідеального героя в білому капелюсі, з револьвером на боці, завжди готового до дуелі та пригод. Але реальність була зовсім іншою. У цьому відео ми розберемо найпопулярніші міфи про ковбоїв. Подивимось на факти та на те, ким насправді вони були. А я бажаю вам гарного перегляду. Давайте почнемо з чогось простого, але найпопулярнішого. Перший ковбойський капелюх з'явився у 1865 році. Стетсон, бос рівнин. Саме таку він тоді отримав назву. Він досить швидко набрав свою популярність завдяки його міцності та практичності. А вигадав цей капелюх Джон Баттерсон Стетсон, який народився у сім'ї капелюшників у 1830 році, штат Нью-Джерсі, США. А уже у 1860-х роках він вирушив на захід, де побачив, що золотошукачі, ковбої та мандрівники не мали зручного головного убору. І саме тоді у нього виникла ідея створити практичний, водонепроникний та стильний капелюх, який підходив би для життя на відкритому повітрі. Але насправді ковбої носили все, що могли знайти. Так, я розумію, це можливо тяжко уявити, але ковбої носили різні головні убори. Це могли бути солом'яні капелюхи, кепки, котелки, сомбреро. Про мексиканців ми теж, до речі, сьогодні згадаємо. Та навіть циліндр. Але це рідко, в основному на свята. Тому класичний ковбойський стетсон з'явився пізніше і завдяки фільмам став невід'ємною частиною ковбойської культури. До речі, про фільми. Голлівудські вестерни показують, що ковбої щодня стрілялися на вулицях, але реальність була зовсім не такою. 26 жовтня 1881 року. Містечко Тумстоун, штат Аризона. Звичайний ранок, який за півхвилини увійде в історію як перестрілка біля Окей Корал. У другій половині 19 століття американський захід був майже беззаконним. Міста швидко зростали, навколо шахти, ковбої та злочинці. Тумстоун був саме таким місцем – шумним, небезпечним і багатим на конфлікти. Саме в цьому конфлікті приймали участь брати Ерпи Вірджил, Вайт і Морган, а також їхній союзник, відомий стрілець і зубний лікар Док Холідей. Вони представляли закон і порядок. З іншого боку, ковбої Клентони та Маклорі, яких підозрювали у крадіжках худоби, контрабанді і пограбуваннях.
Напруга між цими групами росла місяцями, арешти, образи, аж поки вранці 26 жовтня ковбої не зібралися біля стайні Окей Корал, озброєні, але офіційно мирно. І так як в місті була заборона на носіння зброї, брати Ерпи вирішили роззброїти їх. А далі все сталося дуже блискавично. Так, як ви могли зрозуміти, саме після цієї перестрілки пішло більшість стереотипів та міфів. Але ця ситуація була однією з винятків. Насправді, більшість конфліктів вирішувалися кулаками, криками або їх взагалі старалися уникати.
У фільмах ковбой завжди замовляє віскі. В реальності вони його майже не пили. Не тому, що вони за здоровий образ життя. Ні. Просто його ціна була досить висока.
Звісно, це додає брутальності до їхнього образу, але склянка віскі коштувала від 25 центів до 1 долара, при тому, що ковбої заробляли приблизно 1 долар в день, тому дозволити собі багато алкоголю вони просто не могли.
У подорожах ковбої пили воду та каву. До речі, кава була їхнім головним символом побуту. І казанок для кави вони завжди возили з собою.
Ковбої прокидалися ще до світанку, попереду довга дорога або день важкої роботи зі стадом. І тільки кава – єдина розкіш, яку вони могли собі дозволити. Вона допомагала прокинутися після короткого сну, зігрівала в холодні ранки і тримала на ногах до самого заходу сонця.
Образ ковбоя в фільмах майже завжди білий, але це не зовсім так.
Насправді, близько третина ковбоїв були афроамериканцями, більшість з яких були тими, хто отримав право вільно працювати після громадянської війни, яка тривала з 1861 по 1865 рік. До речі, великий внесок в ковбойську культуру внесли мексиканці, а саме вакерос.
Від них, до речі, і пройшло ласо, чапси та навіть сама техніка випасу.
Давайте поговоримо про щось дрібне, але теж досить цікаве. Наприклад, про інвентар ковбоя. Почнемо ми з бази. Одяг у ковбоїв був утилітарним: сорочки з грубого полотна, парусинові штани або джинси, жилет та шкіряні чапси, що захищали ноги від колючок і пилу. До речі, цікавий факт про джинси. Перші джинси створив Левай Страус. Щось нагадує це ім'я? А якщо так?
До речі, джинси Лівая Страуса обирали через їхню міцність, а не через моду.
Лівай Страус – американський підприємець німецького походження, засновник Levi's. Він народився 26 лютого 1829 року в Баварії, Німеччина. У 1873 році разом із кравцем Джейкобом Девісом створив перші джинси, міцні штани з деніму, укріплені металевими заклепками для шахтарів, робітників і ковбоїв. Повернемося до інвентарю. Який ще один предмет вам приходить в голову як символ ковбоя? Правильно, револьвер. Але його наявність у кожного ковбоя теж, на жаль, міф. Чому так? Знову ж таки, ціна. Я вам нагадаю, ковбої заробляли 25-30 доларів на місяць. При цьому вони працювали по 15-18 годин на день. Тому револьвери мали далеко не всі і використовували їх нечасто. Основними інструментами для них були ласо, батіг та кінь. А що по їх раціону? У фільмах ковбої завжди смажать стейки і взагалі м'ясо було must have. Насправді основною їжею була квасоля, кукурудзяний хліб та кава. М'ясо їли рідко, адже худобу переганяли на продаж, тому частіше ковбої брали з собою сушене м'ясо чи бекон.
Ще багато хто уявляє, що ковбої постійно жили на ранчо. Але, як я вже сказав, більшість часу вони знаходилися в дорозі, переганяючи худобу на сотні кілометрів до ринків або до залізниць.
В цей час на ранчо залишалися власники та постійні працівники, такі як кухар, конюхи, ремісники та іноді жінки. До речі,
Жінки також були ковбоями, а точніше cowgirl. Вони також брали участь у випасі, особливо на сімейних фермах. До речі, у 20 столітті саме жінки прославили ковбойську культуру на родео.
Гарним прикладом є Фібі Енн Моус, відома як Енні Оуклі, легендарна стрільчиня Дикого Заходу. Вона народилася 13 серпня 1860 року в штаті Огайо, США, у бідній родині. Після смерті батька мусила полювати, щоб прогодувати сім'ю, і вже змалку виявила неймовірний талант до стрільби. У 1881 році Енні перемогла відомого стрільця Френка Батлера, а згодом вони одружилися, він став її чоловіком і менеджером. Невдовзі вона приєдналася до шоу Buffalo Bill's Wild West, яке зробило її знаменитістю. Її виступами захоплювалися мільйони, навіть королева Вікторія аплодувала їй у Лондоні.
Ковбої – це герої-одинаки.
Також забудьте про це. Переганяти 2 чи може 3 тисячі худоби самотужки нереально. Зазвичай група складалася з 10, може 15 чоловік. Серед них керівник перегону, вершники та кухар. Тому командна робота була необхідно важлива. Реальний ковбой 19 століття не був героєм у білих рукавичках. Це був працівник, найманий, часто бідний, змушений виживати у складних умовах. Але саме з цього життя склався образ, який відомий у всьому світі. Правда про ковбоїв не менш цікава, ніж міфи. І пам'ятайте, історія завжди складніше, аніж вигадка.